Наші, відповідно, сили відбивали ворожі атаки на півночі нашої території, безпосередньо на Вовчанському напрямку, на Куп'янському напрямку так само було досить напружено та важко, і деякі, відповідно, бої ідуть і, відповідно, зараз. Фіксували постійно у безпосередньо повітряному просторі нашої там області ворожі шахеди. Наші сили, тобто П П О, по ним так само відпрацьовували. На щастя, влучань по цивільним об'єктам та цивільній інфраструктурі ми не зафіксували. Однак, знову ж таки, ця робота проводиться фактично нашими збройними силами постійно. Ну і, відповідно, традиційно Борівський напрямок так само під ворожим вогнем, Ізюмський район. Там ворог так само обрав для себе такий напрямок пріоритетним і е, постійно атакує, намагаючись просунутися вглиб нашої території.
Ви згадали Куп'янщину. Днями буквально міська влада Куп'янська повідомляла, що лінія фронту за два кілометри від межі міста. Що саме зараз відбувається в місті, скільки там людей залишається і чи є можливість евакуації?
Так, дійсно, з цього напрямку у нас проводиться посилена евакуація. Якщо взяти всю область, то триста сорок чотири населені пункти у нас під, підпадають під евакуаційні заходи. А на Куп'янському напрямку лівий берег, який найближче до ворога, скажімо так, Осколу, там перебуває сто, сто, сто тридцять три людини. На правому березі перебуває більше тисячі людей. Ну і звичайно, що там ми намагаємося, звичайно, всіх по максимуму вивести людей, тому що там досить важко забезпечувати електроенергію, опалення, водопостачання. На лівому березі воно е, там е, майже від, від, відсутнє, щодо правого, тобто берега, ще ситуацію тримаємо. Однак під постійними ворожими там обстрілами вимушені працювати наші комунальники і відновлювати, тому що ворог б'є і по комунальним службам, і по екстреній швидкій медичній допомозі. І днями було там уражено ав- автомобіль, і працівники там отримали відповідне поранення. Так само підрозділи Де Ес Ен Ес тощо.
Ви маєте на увазі оце відновлення переправи, по якій росіяни били через Оскіл, щоб зруйнувати?
В тому числі, так, вони, тобто, постійно і по переправах б'ють, і якщо бачать безпосередньо цивільний автомобіль або навіть спеціальний автомобіль екстреної швидкої медичної допомоги, вони так само вважають його для себе пріоритетною ціллю і б'ють або артилерію, або еф пі ві дронами, або іншими засобами ураження.
Пане Олеже, яка ситуація взагалі з опаленням по області? Тому що багато людей потребують окремої додаткової підтримки там, де немає газопостачання, завезення дров, вугілля. Є якась програма цілеспрямована для підтримки саме таких людей, які цього потребують?
Так, абсолютно правильно, є вразливі категорії населення. У нас по області сорок чотири тисячі таких домогосподарств. Вони розподілені, скажімо так, по напрямкам, яку відповідну допомогу вони зможуть отримати. Наприклад, тринадцять тисяч домогосподарств вже отримали по двадцять одній тисячі гривень. Це саме кошти, які будуть направлені на закупівлю паливної, відповідно, деревини ними самостійно для проходження, скажімо так, опалювального сезону. Крім того, ми вже розпочали роздавати балони із скрапленим, тобто газом. Це експериментальний проєкт, вже двісті домогосподарств таку допомогу отримали, на черзі ще фактично, тобто тисячі таких домогосподарств. Тому так дійсно продовжуємо забезпечити саме вразливі категорії населення. Щодо іншого населення, то опалення фактично, тобто подається за е, саме планом. Тобто, а ці сім'ї – це або прифронтові території, або там, де немає централізованого теплопостачання, або, або просто сім'я знаходиться у скрутному матеріальному становищі.
Бачив недавно інформацію про те, що на Харківщині розробили спеціальну е, розміновувальну машину, тому що Харківщина, як прифронтова територія, одна з найзамінованіших. двадцять дві чи двадцять чотири тисячі вибухонебезпечних предметів за минулий лише рік було виявлено на території області. Можете розказати детальніше трошки, що це за машина?
Ну, по-перше, дійсно, щодо замінованості, то для нас ця ситуація досить актуальна, то, на, на жаль, тому що сто двадцять тисяч гектарів лісових насаджень, тисячі кілометрів доріг, дванадцять тисяч ліній електропередач. Це вся, відповідно, територія, критична навіть, яку ми маємо розмінувати. Не кажемо вже про півмільйона е, гектарів замінованої е, сільськогосподарської землі. І, звичайно, що ми маємо орієнтуватись, перш за все, на власні потужності. І так, дійсно, наше харківське під, е, тобто підприємство розробило ось таку е, машину для розмінування з активним робочим механізмом, яка коштує приблизно п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Значить, е, аналог е, міжнародний, тобто закордонний, буде коштувати від мільйона двохсот, відповідно, тисяч. І е, наш, е, ну, тобто наш пристрій, наш е, ось е, ця, тобто машина для розмінування, вона жодним чином по технічним характеристикам не, тобто, поступається, по деяким навіть переважає іноземні аналоги.
Ну, а як вона називається?
А, ну, там є специфічне названня, вона зараз проходить сертифікацію. Я думаю, що після того ми там повністю дамо всю там інформацію. Тим більше, що це вже друга машина. Перша машина, там, де е, робочий орган був у вигляді катка е, зроблений, який використовується зараз, і ми коштами обласного бюджету даже, ну, тобто навіть при, придбали дві, відповідно, та, е, такі машини, передали для підрозділів Де Ес Ен Ес, які використовуються для розмінування і наразі. Тому, звичайно, що це вже другий, ну, такий пристрій. І я думаю, що він так само буде, тобто, користуватися, скажімо так, популярністю і серед міжнародних наших, тобто, компаній, які проводять протимінну безпосередню діяльність, тому що, тобто, перший пристрій вони так само, тобто, купували.
Ну, а можна і буде сподіватися, що запустять у серію після того, як вона пройде все це ліцензування? І хто може це виготовляти?
Абсолютно.
Абсолютно правильно, це харківське, знову ж таки, підприємство. Воно вже там в серійному виробництві, все буде залежати від замовлень. Вже е, я на власні там очі бачив декілька екземплярів зі, зібраних вже. Тому на, наразі там пройде сертифікацію. Зараз це все досить е, там просто зробити. І після того вона вже там надійде в офіційний безпосередньо продаж.
Пане Олеже, ми з вами найчастіше, коли спілкуємося отак в ефірі, то я питаю про втрати, бомбардування, постачання, але складається враження таке, що Харківщина ну, не має ніяких позитивних динамік в цьому сенсі, але бачив недавно інформацію про спеціальний проєкт для підприємців Харківщини. Посольство Данії має проєкт, який видає підприємцям гранти до п'яти тисяч доларів С Ш А, наскільки я пам'ятаю. Можете розказати, на кого саме розрахований цей проєкт, які підприємці чи з яких сфер підприємці можуть подаватися на цей грант, і як, за вашими підрахунками, це вплине на економічну активність в області?
Ви знаєте, Данія, в принципі, зарекомендувала себе як надійний, тобто партнер не лише на загальнонаціональному рівні, а і там партнер як для, відповідно, Харківщини. І так, дійсно, вони реалізують комплексну там програму підтримки бізнесу, який залишився тут, який там працює. Це малий та середній, тобто бізнес. Це на кшталт тієї програми, яка працює під егідою Міністерства там економіки щодо отримання грантів. То, е, звичайно, що там необхідно подати, тобто проект, наші центри зайнятості зможуть абсолютно надати всю, тобто, комунікацію стосовно цього. І так дійсно бізнес, тобто, буде мати право отримати на цей грант. І, і це, відповідно, дуже важливо, тому що всі абсолютно державні програми, вони, звичайно, обмежені розміром державного, тобто бюджету і наявного фінансування. І будь-яка е, додаткова інвестиція в наш безпосередньо харківський, тобто бізнес, це, звичайно, там дуже позитивно впливає на підтримання там економіки нашої території.